Скаже фермеру, хай розраховує мене, подивимося, що він скаже. Та я з ним, та розкажи. Та розкажи, яка жопа сьогодні була.
О, заебись! Ой, будете, пацани, хуярили тиждень.
Безплатно.
Задурно, так.
А зараз у мене такий настрій офігенний, блін, я так хочу додому. Виграли грін-карту, але немає роботи. Є люди, які пропонують вакансії монтажника інтернет-мереж, телефону та кабельного телебачення. Робота на вибір в багатьох штатах США, можливість заробляти від одної тисячі доларів в тиждень. Також в них є свій YouTube канал, де вони розповідають про деталі та нюанси цієї роботи. Всіх, кого це зацікавило, посилання буде в описі під відео. Я тільки що вийшов з душу, зараз за двадцять п'ята. Ми сьогодні проснулися в четвертій годині, і от я тільки вийшов з душу. І що я можу сказати про такі заробітки? Зараз на кухні, тут у нас взагалі кухня загальна з, з поляками. І я собі жарю м'ясо своє, то що я купив, от, от моє м'ясо офігенне таке я жарю. Так виглядає кухня, тут от макарони. Ти теж макарони вариш? Макарони? От, це полячка теж робить їсти, це макарони. Тут така от обстановка. Що повезло, я відкриваю мультиварку, а там у мене рис. Я забув, що я рис зварив, у мене ще рису дофіга ще. Це офігенно, я зараз просто я підігрію, з'їм собі з цим м'ясом, з рисом. І що, я піду на Wi-Fi посижу, і буде день закінчуватися. От такий от день получився, вообще жорсткий. Я сьогодні так замахався, сьогодні дуже довго на роботі було. Цілий день я чекав цього моменту. Як з четвертій годині я проснувся, так і до п'ятої години я цього чекав, тому що я цілий день їв одні батончики, мене від них вже почав боліти живіт. Вот що я чекав. М'ясо офігенне просто, яке обожаю. І рис теж офігенний. Після такого тяжкого робочого дня це просто зараз так кайфано. Всім привіт! Мене звати Андрій і ти на каналі Життя Коваля. Зараз я знаходжусь в Німеччині на заробітках. Сьогодні мій одинадцятий чи дванадцятий день. З того часу, як я взяв свій перший вихідний, пройшло два дні, і я зробив собі другий вихідний. Як ви бачите, нікого нема, всі на роботі. Я тут зараз сижу і якби роблю порядки, бо тому що в мене тут бардак вообще, це моє якби крісло, мій куточок. Я тут роблю порядки, складаю. Я сьогодні просто проснувся і поняв, що вообще не маю сили, я не вивалюю. Я собі роблю другий вихідний. Я не знаю, чи вообще чи можна так робити.
Чи не можна, чи мені взагалі буде щось, чи не буде, чи знімлють за проживання, тому що проживання десять євро коштує. Ну, в принципі, я скажу, що мені просто погано було, хай не знімають, але то, що я два дні назад ще один вихідний брав, ну, тобто перший, а сьогодні вже другий, два дня попрацював і знову взяв. Да я не знаю, чи ти, чи так проканає. Тому що всі, от, <laughs> з ким я живу, взагалі ні разу вихідний не брав. Ні, один пацан тільки брав, але він тут не з нами в кімнаті, в іншій кімнаті. Один пацан тільки брав вихідний. А ці всі вже дванадцятий день без вихідних працюють, заробляють гроші. Який в мене сьогодні план? На роботу я не вийшов. Зараз я поскладаю оце весь бардак, хочу зробити. І потім хочу поїхати в Дрезден, в зоопарк піти сходити погуляти, бо тоді я не встиг, коли ти знаходишся на заробітках довгий час, або навіть не довгий, просто пару днів. Ти розумієш, як вдома класно. У мене тут вівсянку я сьогодні зробив. Це в мене ще там рис стоїть з м'ясом. А, і, до речі, вівсянку я сьогодні за весь час, за оце майже два тижні, я тільки другий раз їм вівсянку. Тому що я не можу проснутися в четвертій годині, я просинаюся, потім знову засинаю, потім мене знову будять вже четверта двадцять п'ять, тридцять, а ми виїжджаємо за двадцять, там за п'ятнадцять, і треба вже вставати. Я ж взагалі деколи йогурт встигаю поїсти, деколи не встигаю, встигаю тільки деколи закинути, якщо є готовий рис, там, ну, з собою взяти в контейнер. А так я тільки другий раз їм вівсянку за весь час, бо я просто не можу встати. Я вже лягаю і в восьмій, і в дев'ятій годині, щоб в четвертій нормально стати. Але в мене щось не виходить, всі починають то кричати, то щось, щось заходить, якийсь шум, блін. І я так лежу, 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 прям поки засинаю і не можу ніяк виспатися. Такий режим тяжко настроїти. Якби я сам жив в кімнаті, звісно, у нас тут семеро чоловік, ще дівчата заходять, це взагалі. Тільки що мені перший раз зупинилася машина в Німеччині. Я такий вийшов з того, з нашого дому, зупиняє машину, в селі зразу мені зупинилася. А до того, скільки разів зупиняв, ні разу не зупинялась. Я кажу, то Дрезден? Він каже, окей, типу, сідай. Я сів, але він підкинув мене тільки одну зупинку, типу, тут маршрутки можна вже доїхати, і сам Дрезден не повіз. Я так поняв, він потім розвернувся, поїхав назад, йому взагалі в іншу сторону було. Ви просто подивіться на це. Тут зламалися такий через річку перехід чуть-чуть. І вони зробили такий от заборчик, обгородили ленточками. Підходжу до входу в зоопарк, я показую пресу і думаю, ну проканає чи не проканає, вона така, о, окей, no problem, все. Дає мені таку брошурку, типу, ну просто, коротше, карта зоопарку. Тут взагалі подивіться, подивіться, яка карта. Я отут, десь тут, коротше, от білий тигр, пінгвіни, взагалі дуже великий зоопарк.
You ain't my first love. I'm not lost without you. Stop trying to act tough, 'cause the sun shines for me too. Don't you think you're the only one? I'm not afraid of being,
Блін, я не знаю, чи вам видно, але це просто жесть. Ой, яке воно страшне, мені зараз так страшно біля нього, не знаю, оце, оце от. О, воно просто біля стекла. Що це взагалі за таке?
being alone.
Yeah. Why has it be about? You first love. Yeah.
Класно, звісно, в Дрездені. Блін, якби не та робота, я би тут ще лишився, погуляв, ні, місто офігенне, річка, вообще класно, тільки, блін, один великий мінус, та робота, і треба на неї ходити. А після роботи часу погуляти взагалі, ну треба брати вихідний по-любому. Погуляв собі, подумав, вирішив. Коротше, напевно, сьогодні скажу, що їду я додому. Скажу фермеру, хай розраховує мене, подивимося, що він скаже.
Та то адські роботи, а ми ще під такі горки лізли. Не знімай, та, ні, ні, ні.
Та я з ним, та розкажи. Та розкажи, яка жопа сьогодні була.
Що казати? Та що, важко робити до сонця сильне, може тридцять градусів, чихаєшся, свербить все, бо покроплено. Хай треба було рвати там, де наша стру...
<laughs> Розказуй, розказуй.
Коротше, хай буде, та знімай собі, рвали, по підгорку лазили, то все і по два сорок. Декуди є вишні, а декуди нема. На деяких.
Його пацан.
То як він дасть списки, то не будемо підписували.
Його пацан рідна.
Він спитає, чого не підписали, я скажу малий прайс. І все.
О, заебись! Все, і будете, пацани, хуярили тиждень безплатно.
Ага, задурно, та.
Безплатно. Один тиждень заплатити два шістдесят, другий по євро.
Ні, блядь, бо серйозно покроплено, всі чихаються, хірно, що ну його.
Блядь, не знімай, не знімай, серйозно, друг.
Чого?
Така знімай.
Та, блядь.
Та що тобі? А, ти ще хочеш робити і робити все життя. <laughs> Погуляв я вчора по Дрездену і вирішив, що треба їхати додому. Знайшов старосту, і ми шукали з ним фермера, щоб сказати фермеру, що я їду. Не могли знайти його. І написав тому чуваку, той організації, через яку ми їхали, що там туди-сюди, ось студент хоче поїхати додому. Він пише, студент не може просто так поїхати. Я каже, яка причина? Каже, я так дивлюся, студент не може просто так поїхати. Раніше мені писали, що в будь-який момент можете поїхати, а тепер думаю, все, капець, не поїду. Коротше, написав, кажу, причина по сімейним обставинам. Написав договір, який там на розривання контракту туди-сюди. Коротше, нормально все пройшло, фермеру тому повідомили. І сьогодні я знов не вийшов на роботу, і добре, що не вийшов. Бо там, може, пацани прийшли з роботи і сказали, що взагалі жопа. Збирали вишню під таким кутом високим. З драбини пару раз, там всі падали, там драбину треба ставити наверх. Що падали пару раз, що вишню покропили і там збираєш, і взагалі чуваки проходили, все лице було опухше таке, якесь взагалі непонятне, щось повисипало на лиці, бо її тільки покропили якоюсь хімією було.
Казав, пацани, сьогодні взагалі була адська робота. І сьогодні я от вже розрахувався, все, слава Богу. Знайшов блаблакар на завтра зранку. Завтра зранку маю їхати. Надіюся, що по тим чуваком теж за блаблакарі домовлявся з ним, він поняв, де то є чи не поняв, я щось надіюся, що поняв. Так, сьогодні вже ранок, я тут сижу на лавочці і чекаю того чувака, який має під'їхати зі мною на блаблакарі. Він буде їхати на Опель, Вівару, бусом. І походу він буде один, і я один пасажир, і все. Сидить тут зі мною ще Ліля, вони сьогодні з Назіком взяли вихідний і не йдуть на роботу. Ліля з Назіком хочуть їхати в Дрезден, і вони думають, чи купляти їм білет на маршрутку чи ні, тому що два тридцять це вісімдесят гривень, туди назад сто шістдесят, теж не маленькі гроші. Чи поїхати зайцем, так як я їздив. Але там ще великий ризик, тому що можна заплатити шістдесят євро. От вони вирішують це питання. А зараз в мене такий настрій офігенний, блін, я так хочу додому. Коротше, чувак має на тому бусі от звітом виїхати. Я йому пояснив, там з автобаном тут два повороти. Він має звітом от виїхати, звітом їхати. Якщо я його побачив, цей Опель, цей бус, який я буду довольний, блін. Я думаю, він поняв все. І надіюсь, нормально заїде. О, Ліля, ти нормально виглядаєш. Може, скажеш пару слів? Ти казала, будеш нормально виглядати, скажеш.
Шкода, що ти їдеш, звісно.
Шкода, що я їду?
Звісно, ти що, ми так подружились.
За два тижні.
Да.
О, давайте запитаємося пару слів Лілі про роботу. Розкажи, ти казала, не варто, да, вообще жопа.
Звісно, не варто. Важка робота, фізично важка. Для дівчат так точно.
О, ти думав, то мій бус. То не мій бус.
Being alone. Don't you think I'm not moving on? Why is every song be about you?